Знаєте, Андрій вже на першому побаченні запропонував дівчині зайнятися сексом. У відповідь на те, що до весілля не можна, він сказав: нічого страшного, я вже давно одружений. Тож наступний номер у нас буде про професійних пікаперів. Дивимось.
Добрий вечір, любителі інтелектуальних дуелей та тупих підкатів. Отже, п'ятниця, вечір, потяг Київ-Львів, купе номер 2, гра з купейного флірту. І сьогодні ми станемо свідками захопливої гри між двома сильними гравцями, а ось і вони. Королева не лише в грі, але й по життю Ольга, 25 років. Все життя шукає справжнього короля, а трапляються чомусь лише тільки коні. Та її суперник Ігор Володимирович. Легенда залізниць. Чемпіон з купейного флірту. Чоловік, перед яким не встояло багато жіночих сердець і під яким зламалося немало купейних полиць. Ще й розкладних столиків.
Доброго вечора.
Добре.
Значить, разом поїдемо.
Ігор Володимирович – досвідчений гросмейстер, який давно практикував сеанси одночасної гри у плацкартах. Він дуже добре знає запах смажених курочок, але це ніяк не пов'язано з їжею. Ну що ж, гравці сіли, потяг рушив, гра почалась.
А як вас з такою зброєю впустили в потяг?
З якою зброєю?
Ваші очі ще та зброя.
Ігор Володимирович починає атаку досить стандартно, такий собі підкат через гумор.
Блін, навушники сіли.
І скільки років їм дали?
Ха-ха-ха. Гросмейстер застосовує тупий каламбур і далі промацує слабкі місця Ольги.
Кому дали?
Ну, навушникам, ви ж сказали, вони сіли.
А,
Ольга сміється, і, судячи з інтелекту Ольги, вже в Житомирі Ігор Володимирович може закінчити цю партію.
А ви куди їдете?
до Рівного.
До Рівного? Ну, не хвилюйтесь, якщо що, я вас обов'язково розвожу за 15 хвилин до сексу.
Фу, не кажіть мені такі вульгарності. У мене взагалі-то хлопець є.
Ай-яй-яй-яй-яй, схоже, фортуна відвертається від гросмейстера, у Ольги є хлопець. Що ж зробить гросмейстер?
А я на цьому світі зовсім один.
Вже 10 років немає моєї Валічки. А ніби ще вчора я тримав її за руку.
А ось Ігор Володимирович і відкрив свої плани. Він хоче розіграти відому партію «Секс із жалості». Сам він, як ми знаємо, ніколи одружений і не був.
Сумуєте за нею?
І, походу, Ольга на гачку. Ось що значить молодість і недосвідченість. Не може прорахувати довше одного ходу нашого майстра.
Так сумую. І, до речі, ви так на неї схожі.
Ну, браво, Ігор Володимирович! Відмінний хід.
Ви знаєте, я за своїм хлопцем теж дуже сумую.
О, що ж робити? Думай, гросмейстере, думай.
Вам легко, вам є кого любити.
Ігор Володимирович вирішив дограти комбінацію, щоб скоріше зняти комбінацію з Ольги. І що ж Ольга? Вона відповідає співчутливим поглядом і зітханням, але не більше. Треба вигадувати щось нове.
А ви сама звідки?
З Черкас.
З Черкас, класне місто, я там навчався.
Та ладно.
Ну,
Цього разу Ігор навчався у Черкасах.
Слухайте, а мене турбує питання, чому в Укрзалізниці такі вагони розхитані?
не буду від вас приховувати, це я їх розхитав.
Ну, друзі, це вже не дуже спортивна поведінка. Гросмейстер почав хизуватися своїми минулими досягненнями.
Ну, не буду вас відволікати розмовами, порозгадую свій кросвордик. Соковитий тропічний фрукт. Дивно, Оля не підходить.
Боже мій, що виконує Ігор? Підкат через кросворд. Цим ходом ніхто не користувався з появи мобільного телефону. Ольга відповідає зневажливим поглядом. Що ж робити? Дуже напружений момент.
<clears throat> Так, вже пізно, 5-та година вечора, може, будемо спатеньки?
Друзі, як ви бачите, у нас склалася спатова ситуація. Що ж відповість Ольга?
А не зарано так рано спатоньки?
Тоді, може, разом повечеряємо? У мене, до речі, яєчка є.
А ось і класичний хід обманка. Під виглядом щедрості та благих намірів гросмейстер тупо продовжує підкатувати яйця.
Ви знаєте, я відмовлюсь, у мене тортик є.
Подивіться, як майстерно Ольга йде з-під пресингу, навмисно жертвує фігурою.
До речі, є два кусочки. Будете?
Є два? Ну тоді горілочки для апетиту.
І ось на хід Е2 від Ольги Ігор відповідає ходом С2H5OH. І ставить на дошку білу туру. Нагадаємо, другу білу туру Ігор вже з'їв залпом у тамбурі.
А знаєте, Олю, такий тост у мене є, Оля. Який у мене є тост? А давайте з вами вип'ємо за батьків.
Ну,
За тих, без кого б нас не було.
хіба що трішки.
Як бачимо, в Ольги починаються проблеми із захистом.
Ні-ні-ні-ні, за батьків треба до дна. До дна.
За батьків то святе.
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой, і це шах. У цій ситуації Ольгу може врятувати тільки інфаркт Ігоря.
А знаєте Олю? Знаєте, що Олю, знаєте, що Олю?
Ну, ну, ну же, Ігорі, гросмейстере, ну взявся за фігуру, ходи.
Передягнусь.
І тепер гросмейстера від перемоги відділяють лише труси.
Алло, да, коханий. Та їду, все нормально. З якимось старим дідом.
Ольга оговтується, користується тактикою дзвінка на вимкнений мобільний і остаточно відбиває потужну атаку Ігоря.
Цьом-цьом.
Постельку брать будем?
І в партію несподівано вступає синя королева.
Олю, може, зекономимо, візьмемо одну постіль на двох.
Схоже, гросмейстер іде ва-банк. Ольга відповідає своїм фірмовим поглядом презирства.
Хорош.
Ну,
Але провідниці жарт заходить. Ах, який геніальний хід робить Ігор Володимирович. Якщо з Ольгою він програє партію, то з'являється можливість дуже непогано відігратися з провідницею в її купе.
а постіль волога – це від того, що мене побачили.
Цим ходом Ігор обходить усі санітарні зони. Браво, маестро, браво!
А я ще вмію робити масаж.
Та ти що?
Ну.
І після цього підступного ходу партія переходить в купе провідниці для ендшпіля з хеппі-ендом.
Оце да.
На цьому я буду закінчувати, а у гросмейстера та його чергової жертви все тільки починається. До нових зустрічей!
Спи.